Bambina, bambini.
Не.
Не.
Bambine.
Угу.
Ага. Penna, penne.
Окей, є. Тобто жіночі запам'ятали, А на Е завжди міняю.
От нам треба купити penne.
Угу.
Ага.
Тепер йдемо чоловічі. Ану, Маш, спробуй тут зробити.
Ragazzo, ragazzi, bambino, bambini, maestro, maestri.
Ага. Да.
А я вже ці сімейні зв'язки в цьому в Duolingo там оці базові вивчила.
Не
<laughs>
О, ну все. Ні, ну ти знаєш, що ти можеш мені казати, якщо Артем теж вивчить, я можу зарані, поняв, можу проверять.
Ні-ні, у нас в тому і прикол, що навпаки, хорошо, що я їх устаканюю, а Тьома їх так і до них і не дійшов, тому хай проходимо.
Ні, Артем не вивчив нічого.
Маша, жіночий рід. Як у нас зміниться рід? А на
З А на Е.
Артем, а чоловічий?
З А на І, чи з О на І?
Чоловічий. Ні, О на І.
З О на І. Угу.
Чоловічий О на І.
Артем перевчився. Перестарався трошки, да, сонечко?
Та ні, теж піздоліхи в три десь.
Я ж тобі казала, лягай спатеньки, нам завтра рано вставати на урок. Щас, щас я місію от до кінця пройду.
Ну, там налетик надо было еще сделать.
Нальотик.
Надо было пограбить деревню.
Ну нічого, тепер у нас по утрам будуть уроки італійської. Придеться нальотики відміняти, або в інші тижні там графік якось підкоригуй нальотиків.
Налетики отменять, да? Да. Блін, ну мені прикольно було, але мені так важко було.
Ну це нормально, дуже незвично.
Щось, ну, в тому плані, мені кажеться, що мені було важко навіть не в тому, що матеріал, ти зараз лежу, прокручу в голові, що ми проходили, ну, вроді все таке елементарне було, но мені якось состоятельно важко було.
Состоятельно?
Ну, по состоянию, да.
Я думаю, просто бо це дуже незвичний, знаєш, мозкова активність для тебе.
Ну, я не втомився, я б міг би ще б займатися, я б думаю, що півгодинки, годинку можна було.
Ну, треба время, щоб воно все уложилось. Нема просто сенсу, бо там місце вже зайнято, оперативна пам'ять заповнена.
Ой, да.
Ну, ти молодець. Отлично все було.
А так, як там виходить у нас, подожди, закінчення?
<laughs> Я тобі зараз перешлю всі матеріали, вона мені все скинула.
Мене вилетіло опять з голови воно.
І домашнє завдання, кстати, відправила, його треба зробити.
А яке? Ти не дивилась?
Ну, я тобі зараз перешлю, подивишся.
А, от жіночий рід. Однина А, множина Е. Чоловічий рід О, множина І. Виключення Е, множник І. Ну, коротше, А, Е, О, І, а там І, коротше.
Ти постійно запомниш, що буква Б і буква Д чим відрізняються.
Я не знаю, щось мене взагалі тебе втикав.
Вона кожен раз у тебе Д була.
Я не знаю, чого щось.
Коли наліво пузік, то це Д.
Та я знаю, як можна, да.
Та я бачила, як ти знаєш.
Ну, то меня что-то вклинило просто.
Як тобі, Анастасія?
Да, понравилось.
Понравилось?
Да. При тому, блін, ми це брали пробний урок, але мені так сподобалося. У мене є просто ще школа онлайн, яка співпрацю пропонує, щоб ми вчили з ними італійську, ну, типу, безкоштовно, аля, ну, за рекламу. А я тепер вже не хочу, мені вже понравилось з нас.
Наскільки у нас це той урок?
Що, типу, 750 гривень нам на двох буде. Ну, вообще, типу, недорого виходить.
Це скільки? Це 350 гривень. Ой, ні. Ну да, 350 гривень, условно, там 350, 370.
То я думаю, може Насті треба буде реклама, якщо що. Та господи, це недорого. Ну, come on. Я думаю, що ми якось подужаємо.
Багата женщина у мене, поэтому. Як хоче, так і буде.
<laughs> Ну, тобі сподобалося?
Угу.
Ну, то от і все.
Ну, тільки чуть-чуть би пізніше, хоча б на 10 на 11 би.
Ну, котик, бачиш. Якщо може, ми зможемо якось наперед більше бронювати за час.
Бач, вона сама, типу, така плаваюча в графіки, бо вона теж на відпочинку зараз.
Ні, вона вже приїхала. Була в Грузії.
Вона вже сказала, я місяць в Грузії через це.
А, ще не приїхала?
Ну да, бо я ще потім спитав, а з якого, а ти в Мілані живеш? Каже, ні, я взагалі живу в этом.
Угу. Поняла. Так,
У мене пятиминуточка сейчас.
а потім на біг.
<laughs> Я потом набег.
Хорошо.
Все, тримай.
По-перше, треба привітатися. Всім привіт, бо я сьогодні почала влог так одразу з <laughs> італійської мови. Вирішили, що треба вчити. Я трошечки там протягом останнього місяця займалась в Duolingo. Ну, це типа популярний цей додаток, я думаю, ви знаєте, для вивчення мов іноземних. І, в принципі, прикольно, але там більше такий як тренажер в форматі гри, і цього недостатньо для того, щоб нормально вивчити мову. Можливо, як словниковий запас розширювати, да, але в якийсь момент треба практикувати розмовну, і тому треба займатися все одно з викладачем. Нам порадила Таня цього педагога. В принципі, нам сподобалося, тому ми наперед вже 2 роки забронювали і будемо вчити потихонечку. Ну, кажуть, що італійська не складна в цілому, тому будемо сподіватися на те, що у нас все буде нормально в цьому плані. Взагалі, я почала знімати цей кадр, бо я хотіла сказати, що я нещодавно дізналась про лайфхак, який працює, і я в шоці. Я дізналась це від Асі, я просто офігела. Я була впевнена, що цей лайфхак точити ніж об ніж – це чисто якась приколюха, яку в фільмах використовують. Я не могла уявити, що це насправді працює. І у мене була точилка для ножів, через яку я це робила. І коли я побачила, як Ася отак наточила ножа, і я кажу, це що, реально робота? Вона каже, да. І я в следующий раз попробувала так зробити. І це реально робота. Я вчора так наточила цей ніж, отак.
Що він тепер вообще ріже повітря. Все ріже повітря, але це супер і це працює. О, подождіть. Секундочку. Повернулась. Коротше, якщо у вас немає точилки для ножа, або вона зламалась, або ви десь, де у вас немає з собою точилки для ножа, ніж дуже тупий, це класний лайфхак. Работає. Так, я зараз роблю сніданок, Тьома пішов ще доспать. Реально, ми дуже не виспались, бо урок у нас був на 9, а вчора ми якось пізно лягли, я в тіктоці щось сиділа, залипла. Тьома грав в плойку. Ми і так повернулися ввечері пізно, бо ми ходили гуляти в Міланом. Ну, це от попередній влог, ви його бачили. І, коротше, ми еле проснулися. Тьома взагалі варений. Я теж така дуже розморена зараз. Зараз покушаю. І взагалі, у мене був сьогодні план, можливо, з'їздити в торговий центр. Я хочу купити якийсь одяг, якийсь такий шопінг, типу, зробити, бо, ну, реально, в мене тут одне і те саме ношу кожен день. Не хватає, треба щось ще купити. Вот. Так що, приємного вам перегляду влогу. Ми починаємо новий день. Сьогодні ми будемо сонненькі, ну уж вибачте, як є. От я не розумію, нахіра вони роблять такі упаковки, якщо для них важливо сортувати сміття. Коротше, тут ось пише, що в складі упаковки 40% пластику, а оце інше 60% це картон. А як я, вибачте, маю це розділити зараз і відсортувати? Бо тут от позначка, отак тут написано, тобто оце як пластик, типу, значить, походу, а оце значить, що це картон. Зараз я оце перекладу, що тут ще написано, подождіть. Так, а я зараз ось доварю макарошки, зроблю яєшню, наверное, поки буду їсти сама. Я, кстати, ну, я не знаю, хтось так робить теж, чи може для когось це буде не прикольно, але я не мию сковорідку кожен раз після того, як щось в ній зробила. Я, по-моєму, вам вже розказувала про це. Я взагалі не бачу сенсу. У мене просто нема тут мікрохвильовки, і на квартирі на попередній теж не було. І я не розумію, нахіра її кожен раз мити, якщо, типу, я в ній не роблю щось дуже брудне. Понятно, що якщо вся сковородка буде завафлена, а якщо тут було дві каплі масла, я посмажила тут яєшню, то я не буду її мити. Отак от. <laughs> Кстати, на попередніх двох квартирах в Києві, де ми жили, у нас була газова плита. І я так звикла, я так кайфувала. Чесно, я настільки більше люблю газові плити, аніж електричні. На електричних так ублюдськи все готується, якось на газі набагато смачніше. Тому Тут я трошки засмучена, якщо чесно. Сейчас ще сделаю салатик быстренько. Перчик, огірочок, помідор і авокадо. Думаю, що паста вже готова. Щось я забагато макарон сюди висипала, каструля маленька. Знімала, як накладала все на тарілку на сторіс. От і вам зараз покажу. Ну, така красота у мене вийшла.
Такі ракетний, конечно, я вже
Ми знову, блін, я не знаю, ну не виходить у нас тут з фудкортами розібратися. Що нема тут санітайри? Я хочу санітайр.
льот брати.
Отак.
Я соус не взяв, йоханий бабай.
Катастрофа.
Это.
Так, ну отак от.
Вони такі ракітні отакі палки просто дають.
Отак от всі, хто зараз з нами на стрімі, дивляться це все в прямому ефірі. Якщо я не забуду, додам в опис під відео посилання на цьому Twitch. Там іноді ми проводимо разом стріми, ви можете заходити в гості.
Приятного аппетита вам всем.
Да, смачно, хто зараз теж кушає.
Мені так само вкусно, як в Україні, не знаю.
Я взяла Big Tasty.
Що Маша каже, що не так?
Вот він, розпався трошки. Ми пробуємо фісташкове морозиво тут в Макфлурі.
О, perfetto. О, mamma mia.
Непогано.
Perfetto.
Да.
Grazie.
Дуже солодке. Але прикольно.
Що ти що?
Не мішай, це моє. Ні, не мішай.
Та ні, я собі менше купив взяв. Не мішай.
Не можна мішати Макфлурі.
Не мішай. Воно дуже сладке, тому що в тебе зверху сироп, фісташка, все навалено, ти їси тільки це, а знизу макфлурі просто.
І що?
Поэтому сладкий взяла отак ложечкою. Блем, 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 блем.
Фу, я ненавиджу перемішане.
Отак. І все.
Нет.
І тобі все равномерно сладенько.
Нет. Так, ми вже в Пулембірі. Я вже взяла одну сукню. Хочу ще якісь такі штанці дуже сильно собі. Щоб такі були розлітайки, але мені не дуже подобається цей принт. І цей мені не дуже подобається. А хочу якісь більш однотонні. Наприклад, от такі. Так, все, я вже приміряюся. Отака перша спідниця. Вона прикольна, але вона дуже коротка. Вона дуже коротка. Типу, я отут вообще не відчуваю. Типу, отут моя жопочка починається вот 2 сантиметри спідниця.
І тут вже моя жопка. Мені просто страшно. Я не зможу в ній ходити. Буду постійно боятися, що зараз хтось ззаду її підбіжить і задере на мені. Коротше, на жаль, не буду брати. Мама прийшов. Що там?
Нічого, пока оф на стрім, потому що, типа, да, коли заходжу до роздівалок, типа, глушиться.
Зв'язку нема. Отакі штанці.
А что ты топик? А, снимаю. Думаю, что ты топик снимаешь?
Ні, це моя маєчка. Мені занадто низька посадка на них, як будто би.
Не, я тебе кажу, що підстрелька будеш, коли ти нормально їх підтягнеш.
Ну, коротше.
Вони просвічуються дуже сильно.
Дуже, да. Хоча я в червоних трусах мала би сильніше просвічуватись. Ну, коротше, ні.
А ну підтяни нормально, якщо один штани не.
Чуть-чуть не то. Та ні, ну вони...
Ну нормально один штани. Во! Ну бачиш, підстрелька сразу, покажи знизу.
Ну вони на низькій посадці.
А що це за Hello Kitty просвічується?
Це моя там просвічується. Цього такого граю з цих трусів, а мені так нравиться.
Hello Kitty.
Так, а ось ці мені подобаються. Вони теж на низькій посадці, але вони за рахунок того, що вони темного цього шоколадного кольору, вони трошки, ну, коротше, якось краще виглядають мені наче. Вони зливаються, але загалом вони такі просто прямі, на шнурочку, такі класні, просто легенькі гуляти. І якщо там на пляж, щось таке, не знаю, правда, коли, куди ми там поїдемо. Ну, вроді прикольні. Трошки длиннуваті, правда, як на мене. Але якщо що, я їх отріжу. А скільки вони коштують? Щас я ще гляну. 25 євро. Так, ось така сукня, але мені дуже подобаються рукава, але не дуже подобається якось отут все. Не знаю. Щось, чи то крій, чи то візерунок. Ну, коротше, щось мені не так. Чи то оця підкладка якось через плечі. Не розумію. Тут гарна спинка, але сукня якось не впечатляє. Не знаю. Не знаю, що не так. Ось ця красива дуже, але вона дуже коротка. Ну, хоча б отак тут має ще бути. А вона просто як туніка. От знову ж таки, от ще жопка починається. Якось... Я не знаю, чи я, може, давно сукні не носила і так має бути. Якось аж дуже дискомфортно. Я прям відчуваю себе дуже роздітою. Але так вона мені нравиться, слухайте, така краса.
Що ли?
Да, я тут, заходь.
Що там?
А ну, подивись.
Гарненьке, да. Дуже гарненьке. Ну, мені кажется, дуже коротке, ні?
От, якраз перевіряла, що ти скажеш. Да, мені теж здається, що дуже коротке, гарне, але як будто 3 сантиметри ще має бути.
Чуть-чуть би хоча б, да. Ну, щоб, мені кажется, некомфортно просто.
Я не знаю, може на розмір більше її взяти, може вона буде трошки довша. Бо це XS. Ні, це да.
А, це воно таке должно, тут странно виглядає. Просто поняла? Повернись боком, поняла, що я кажу странно?
Да, бо как будто тут. Ну, це так пошито, так має бути.
Ну, как будто би так не має бути. Або воно просто за цей залежалось неправильно. Ну, воно виглядає просто странно дуже.
Ти щось знайшов собі?
Ну, дві пари штанів хочу приміряти.
Можеш заходити до мене, буду міряти.
А?
Можеш заходити до мене, буду міряти. Те, щоб я просто познімала, заходь сюди.
Та як ми будемо міряти?
Вот так. От Тьома взяв собі якесь таке більш, я не знаю, кстати, зараз подивимося Pinterest, <laughs> зараз тобі скажу.
А яке взуття сюди вообще одевать надо? Ну, класично.
Короче, прикольні, але просто що ці дуже довгі на цьому.
Да, мне нравится наоборот. Маша каже, що це так не модно, нет.
Ну, вони просто більш в класичному стилі, а не типу casual. Вони мають бути, мені кажеться, коротші трошки.
Ну, достаточно казуально выглядит. Не? Ну, такая обувь мне не нравится.
Давай зараз, поки ці не бери, зараз сходимо в Зару, що там подивишся, такий в Reserved.
Мгм.
А я оцю сукню поміряла, ця трошки довша, але мені не подобається отут, воно дуже просто відкрито, і я, коли трохи рухаюсь, воно сразу випадає. Навіть якщо не рухатися і ходити рівненько, ощущение, як будто хочеться, щоб тут було трошки більше сісічок, отак. Але красиво. Що думаєш?
Не, хороше, мені це більше нравится.
Чому попередньо?
Мгм.
Коротше, цю поки не буду брати, бо треба ще в Бершку зайти. У нас ще купа магазинів. Я в ній все одно не впевнена на 100%. Вона якось ззаду коротша.
Ну да, ззаду якось набагато коротше воно щось.
Коротше, ніж спереду.
Ну да.
Ладно.
Странно.
Все, я, наверное, штани зараз теж не буду, я їх зараз запомню, як я взяла розмір. Якщо що, я буду вже уходити, я за ними зайду. Перейшли в Бершку, і мені подобається така сукня. Беру сразу два розміри, щоб вибрати, якщо що, який більше подобається.
Одна мені, одна Маші.
Да, а ну дай я ціну покажу сразу. 25,99, 26 євро. А тобі що, не подобається цей колір?
Не, норм, я просто ти кажу, що тут ще кольори є.
Да, ну темно-синій такий мені не личить, білу не хочу, а чорна. Ну, можна ще чорну. Мені просто я підозрюю, що воно може бути дуже коротке, тому поки цю поміряю, да.
Ну, давай поки ці візьмемо.
Я показую вам Артема.
Як обычно, короче, ми нічого не собирались купляти.
Подивіться на цього мена. Ну, чапи тако ці нам не подобаються, але костюм Класненький, такой casual.
Опа. Я знаєш, на кого похож на цього? Забув, с ума сошел, з Easy Boost он сотрудничал долго.
Я не знаю такого.
Как его? Жінка на красному дорожечку він вийшов, і жінка гола була.
А, на цього я поняла, да.
От він в таких якихось странних костюмах ходив всегда.
Да, я поняла. Ну, прикольно. І ще хочу, щоб ти інші кольори поміряв, бо ми ж декілька їх взяли, але цей класний.
Классно.
Да.
Его лучше с футболкой, наверное, так, да, одевать?
Ну, тільки не з цією. Світла якась футболка має там бути.
А мне наоборот черный больше нравится.
Ну, тільки не ця. Якась більш класична має бути довжина цієї футболки, поняв? Вона дуже довга.
А что сюда на ноги обуть? Тут ще обувь надо.
Тут має бути таке. Ну, зараз подивимося.
Так я ну, даже не знаю, что сюда обуть.
Ніч. Ну, ми зараз подивимося.
Кеди якісь сюди?
Ні, не знаю.
Чи такі ж просто чорні шляпи?
Сфоткайся, відправ фотку чату GPT, скажи, щоб сказав, яке взуття підійде.
Я думаю, что эти хорошие. Я вже в них як в родных.
Ні, ну вони реально як будто батіни тапки.
Ну так в этом же и смысл.
Так, я хочу свою сукню подивитися. А ти мені нічого не хочеш сказати за мою сукню?
Що?
За мою сукню мені щось скажи.
Ну, непогано. Непогано, мені подобається даже.
Непогано, мені дуже подобається.
Ну, просто мені не дуже подобається, що вона якось, вона, типу, всі странно пошиті.
Понятно, не нравится тобі. Як странно пошито?
Ну, типу, от це от все оце висить, воно оце. Воно або должно все бути, поняла, якось гармошкою, або воно тут десь гармошка, тут нема гармошки.
То наоборот.
Ну, вони не всі такі, от всі щоб тільки ти міряв, вони якісь странні. А воно, якщо подожди, якщо наоборот її. Ні, ну так теж, ні. Ну да, тут, наверное, так якось.
Та воно так має бути. Бачиш, тут от спеціальна зборочка.
Ну да, ну воно просто якось
Ну, давай я можу більший розмір взяти.
неравномірно.
Не знаю, мені дуже нравится.
Ну, поміряй, що ти ще питання?
Вона дуже зручна і мені подобається довжина, і тут все хорошо.
Ні, хороше, хороше. Може, це одне з найкращих.
Тут хорошо затягуються сісечки і нічого не випадає. Мені подобається. Виглядає тут спинка, ну коротше, прям дуже мені подобається. І колір я цей дуже люблю. Дивіться, Тьома ще такий коричневий поміряв, і це менший розмір. Оцей, як будто мені більше розмір подобається. А колір, от я не знаю, чорний краще чи коричневий. Коричневий мені теж подобається.
Ну, вони обидва не дуже, ну, по-своєму гарні.
Тільки треба якусь футболку бежеву, як будто під низ.
А у мене є і біла, і теж.
Кстати, ота, що з Зари я тобі дарувала. А я ще ось цю сукню поміряла. Мені трошки ось ця рюшечка не подобається. Вона якось не знаю.
У мене просто дуже мало ще можна її носити.
Чи вона сидить класно. Блін, не знаю, що ти про цю сукню думаєш?
Дуже симпатичненькі.
Якось, не знаю, от щось отут як будто хочеться трошки більше, щоб воно було. Не знаю, напишіть мені про все в коментарях, пожалуйста, бо я давно не була на шопінгу. <laughs> Я вже забула, що мені подобається. А ну, показуй.
І хороше, хороше, так теж з цими штанішками.
У, ти як скатерть бабушкина.
Да. Але я просто не знаю, з чим її носити даже і куди.
<laughs> От так з цими штанішками.
Та що, чекай, так я і буду носити, надо ще щось носити. Ну, коротше, ці теми рот. Ну, вообще нормально, да, рубашечка.
Ну, а чо, почнеш з цієї сорочки, потім щось іще таке докупиш. Просто давай не цю, давай зараз ми все одно підемо в Зару подивитись взуття ще якесь. І якраз подивимося там ще такого фасону сорочки. Мені просто ці дірочки не дуже нравляться.
Сейчас у мене там ще є.
Давай. <laughs> Зараз зробимо чоловіка з Артема. Дальше отака просто в обтяжечку, але мені вона якось теж не подобається. Не знаю, занадто в обтяжку. Це така сукня-майка. Але на повсякдень.
Ну, це якось трошки дуже класично.
Але я не буду. Ну, давай, показуй.
Така вона якась чересчур класична.
А ти її, може, розстібни?
Та вона розстібнута.
А.
Це вона просто таки лежить.
Ну да, довга просто якась. Мені кажеться, має бути чуть-чуть коротший рукав, чуть-чуть коротша сорочка.
Вона широке должно бути якось. І колиться, та ні, це шляпа.
Добре. Це взагалі щось напівпрозоре, непонятне, криве косе, тут даже тільки таке просвічується. Ну. Я ще такий сарафан поміряла, і він мені прям сподобався. Хоча у нього такий трошки странний принт, він мені нагадує, як на банданах, знаєте, малюють. Але мені все одно дуже подобається. Отакий він довгий. Ззаду у нас, конечно же, шнуровочка і гола спинка. Це моя любимая. Ну, коротше, мені нравится. Я думаю, що я його візьму. Тільки треба щось взуття якесь під нього підібрати красиве. І ще отакий топ поміряла корсетний, але Тьома його забракував. Каже, що йому не нравиться. Я не скажу, що він мені дуже нравиться.
Що?
Та ні, це я коментую на відео. А скажи на відео, що думаєш. Чуєш?
Що?
Якась що, цей звуконепробивна шторка.
Да, не чуть.
Кажу, скажи, що думаєш.
Ну, мені не подобається, я ж кажу.
Думаєш, що я сильно голенька.
Та ну просто вона якась така блядська нахуй. Це з борделя якогось. Ну, вона такий вайб.
Ну ладно, все ладно. Коротше, тут самообслужка. Ти кидаєш отуди в яму.
Я не знаю, як вона це робить, але.
Та кидай його просто.
Ні, просто вона зафіксувала.
І другий кидай. А, отут нажми отак. А, все, воно саме зчитує, отам в ямі.
Вот, як вона це робить.
Нажимай оцей language, English, окей.
Я просто в ахері.
Pay.
Ой.
Пакет уже без пакета. No bag. Continue. Print. Continue.
Я до сих пор для мене загадка, як вона це делає.
Non-resident. Карта. Коротше, да, ти просто ти кидаєш, і воно висвічується на екрані, який ти взяв товар. Клікаєш, і все.
Пиздец.
Так, топік цей ужасний, бо в мене соски не то, що просвічуються, вони просто прям отак в очі тобі дивляться. А от ще такі штани є. Мене трохи бісить, що на білих таких штанах просвічуються кармани. Хоча мої червоні труси не просвічуються зараз через них, а от кармани просвічуються. І я не знаю, взяти ці штани білі чи оті коричневі, які я мірила в першому магазині. Как будто коричневі не так будуть пачкатись. І за них не треба так переживати. А білі красиві, <laughs> бо вони білі. Що ти думаєш, підглядач мій маніяк?
Я устал уже.
Поняла. Взяла оці білі штани. Тут в Stradivarius теж система самообслуговування. Дуже прикольно. Я ще ніде такого не зустрічала. Ми устали, але ми хоч щось купили. Тьомі костюм взяли той коричневий, я там теж пару шмоточок взяла. Ту довгу сукню бордову все-таки не взяла. Але якщо ви мені всі напишете, що вона просто піпець яка класна, то може я її куплю. Подивимося. Все одно завтра я поїду на манікюр, і після нього в мене буде час. Можливо, я ще в якийсь торговий центр поїду, пройдуся, подивлюся, що ще є. Вот. Бо сьогодні я би ще могла трошки походити, але Тьома вже виснажився, вже нема настрою, то вирішила, що вже не буду його мучити. Так. Десь, по-моєму, так отут ми стали.
Я тоже заліз.
Я за тобою підглядаю.
А, вот написано бензина.
Ну, супер.
Не льється.
Може, спочатку надо. Підожди, а нажми, може. Дивись, ось кнопки 5 євро, 20 євро, а нула. Підожди, що значить нула? Секунду.
Я не понимаю.
Що не розумієш?
Я не понимаю, как це включить.
Не включається?
Може, надо сначала оплатить.